Пані Ірина, скажіть, будь ласка, нас, наших глядачів, слухачів, цікавить також ваше особисте життя. Ви співати почали з кількох років?
Ой, скільки себе знаю, малесенька була, мабуть, з двох. Вже співала. Вилізу собі десь високо, чи на стільчик якийсь, чи десь на якийсь горбочок, і співаю. <laughs> І все. Ми слухала весь час радіо, тоді ще телебачення вже потім появилося, а то ж весь час радіо було, і що я там тільки не слухала, все співала. Видно, був хороший слух. І я все повторяла, і за Мірошниченко, нашу знамениту, теж за нею все повторяла. За всіх таких класичних, бо тоді ж тільки показували класичні.
А у вас в сім'ї хтось був співаком?
Ну, а як же так? У мене мама і тато мали голоси, вони співали в церковному хорі. Батько до самого кінця співав в церковному хорі, він навіть і був солістом. Так, і такий аматор теж батько був, <laughs> актор, я б сказала, ну, самодіяльний, звичайно. От, професіонально він професійно не вчився, бо, ну, теж він ще тоді був молодий після війни, ну, але теж не було такої можливості йому вчитися, то би теж, мабуть, був актором і співаком.
Угу, дуже цікаво. І ви після школи ви поступили,
Відразу поступила, мене взяли за голос, хоч я не грала ні на жодному інструменті, але заспівала, <laughs> як зараз пам'ятаю, «Соловей мой, соловей», Аляб'єва, ну, то така, там такі високі ноти, а я таке мале стою і таку ноту співаю, і звідки то той голос? <laughs> Дуже маленьке, худеньке було таке. А голос зразу був, та й тому мене зразу прийняли. Мало того, мене не прийняли в музичне училище, а потім зразу з першого курсу забрали в консерваторію на підготовку.
хотілося б вернутися до вашого роду, до вашого коріння. Я знаю, ви родом зі Львову, і це ваші батьки, це католики польського коріння, які дуже віруючі люди. І наскільки я знаю, що ви зараз теж ходите до костьолу і навіть там співаєте.
Та звичайно, ну так, що ж віра своїх батьків, це ж присуще, так повинно бути. От, я не можу сказати, я ходжу навіть і в православну церкву, я ходжу в греко-католицьку, я ходжу, мені цікаво, мені все цікаво, ну взагалі-то я римо-католицької обряду. Коли костьол був тільки один, на Червоноармійській, отой Святого Миколая, Святого Миколая, то він тільки був один, а зараз вже є і Олександра, там, де був планетарій, і навіть є ще один Святошино, туди ходять мої діти.
Шепетівська 6.
Та, на Шепетівській, там ходять мої діти, і там собі такий ніби такий домашній костел, хоча там прекрасні наші ті,
До того костьолу навіть я ходила.
та, він дуже такий домашній, я б назвала. Та, я його дуже люблю, то я тепер з дітьми вже звикла туди ходити. Але ходжу і ще в Олександра, він зараз вже відкрився, там дуже гарний орган.
На вулиці Костельній, так?
Та, на тій костельній, так, в центрі, в самому центрі, так, в центрі.
Костельна 2.
О, і я там навіть фільм свій знімала. У мене є такий фільм «За покликом душі», то ми там навіть, я співала Аве Марію, і ксьондз нам дозволив, камери прийшли, ми знімали там Про мене був фільм такий, ми в костелі знімали теж. Там приємно, там, розумієте, ну, людина відпочиває душею, спілкується з Богом.
А я навіть не багато раз казала, що ваш голос звучить, як звучить орган в костелі.
Та ні, ну орган, то орган дуже <laughs> мощний такий, так, у мене,
Пам'ятаєте, я завжди згадувала. У вас теж такий мощний, душевний, духовний такий голос, голос ніжний, но він йде настільки від душі і настільки він сильний, настільки він мелодійний, що він дійсно такий, знаєте, я багато років знаю пані Ірену, так трапилося в житті, що більше 10 років, можливо, навіть десь 15-16 років, як ми знайомі, і я кожен раз, на жаль, мені так складається життя, що нема в мене друзів, нема друзів, бо на друзів треба мати час.
може навіть більше, так.
А в мене немає часу, але я пані Ірену можу сказати, що це від душі мій друг, не знаю, як вона відчуває почуття до мене, які, ну, до цієї людини в мене тільки насамперед дружні і такі ніжні, ніжні почуття любові, почуття поваги, почуття дружби.
Так само я відчуваю, так само. Дякую.
От. І я хочу сказати, що, знову ж таки, ми запросили вас на прохання наших глядачів, які хочуть знати про вас більше, більше інформації, то ми знаємо вас як голову журі, а не знаємо вас, мало знають наші глядачі вас як людину. Нас цікавлять ваше особисте життя, звичайно. От. Як ви про вашу першу любов хотілося почути, ви її пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю. Я дуже хотіла бути співачкою, і мені нічого більше не було цікаво. Я абсолютно, я пам'ятаю, люди десь Новий рік святкують, десь ходять, зустрічаються, а мені це зовсім. Я ото сижу і ще й добре вчилася в консерваторії на самі п'ятірки. Я все вчилася і нікого не хотіла навіть бачити, ні знати. От я поки не стану співачкою, класичною, справжньою, оперною співачкою, нічого не хочу. Але так сталося, що вже на останньому курсі <laughs> таки вийшла заміж. От, ну.
Пані Іреночка, скажіть, ви багато завдяки своєму таланту подорожували по світу, багато були, скажіть за свої такі гастрольні.
Отак. Так. Була, звичайно. Ну тоді які були гастролі? Тоді так не дуже аж пускали. О, ну, мене все-таки, я <laughs> таких проблем ніяких не мала. То випускали, звичайно, але тоді нам нічого не платили. Ми отак їздили, щось там хтось подарує, а якщо міняли якісь <laughs> гроші, то такі були копійки. Але я діставала таке задоволення, бо дуже хотілося побачити світ. Людям там же ж було дуже цікаво, це ж наша діаспора, ми їздили по діаспорі, і вони до нас трохи дихали на нас, дивилися, отак запрошували всюди. Ну, Звичайно, було дуже цікаво. І таких поїздок в мене було багато. Я ж і потім Канада, і Німеччина, і Іспанія, Франція, Корея навіть я була, де я тільки не була, Венгрія.
А Польща?
Ну, Польща дуже багато раз. Тут вже навіть нема мови, бо я ж ще й заслужена артистка польської культури і коріння.
А як то було? Ви спочатку заслужена артистка України чи Польщі?
Ні-ні-ні, Польща України.
А через який період звання заслуженої артистки України?
По-моєму, навіть рік, десь щось, десь так. А я боялася їхати в Київ. Я чогось, ну я знала, що в мене є голос, я навіть подобалася, пам'ятаю, міністру культури в консерваторії, він мене чомусь одну виділив. У нас був міністр культури Вітошинський тоді, а він сам зі Львова. І вибирали він слухав самих кращих, тоді так було, самих кращих студентів, міністри навіть слухали. І мене вибрав міністр культури. Але я все одно не була в собі впевнена. Я думаю, та куди мені тут їхати до того Києва? Там Мірошниченко, там вже Бели Руденко не було, але я її пам'ятаю по радіо. Я не піду, я боюсь. І тут стався конкурс Глінки. А це дуже такий, ну, відомий конкурс.
Відомий.
І на ньому перемогти, то просто, ну, я навіть не знаю, там кожен мав в журі своїх учнів.
Світовий відомий конкурс.
Хто в журі сидів, з Москви Архіпова, така їх вже нема, а тоді були, вони мали своїх учнів. А я зі Львова, взагалі ніхто нічого не знає. Як я перемагала? Я йшла з туру на тур, наші львів'яни ніхто не пройшов, я тільки одна. То так було. І я тоді в себе впевнилася і думаю, дійсно, чого ж я така дурна? На що ж мені, якщо я на конкурсі перемогла, першу премію, звичайно, мені не дали. Але то що ж я не можу прослухатися? І я тоді пішла і прослухалася перед Турчаком, нашим знаменитим, відомим диригентом. І я йому сподобалась. Він мене взяв в театр. Ну, я так стала солісткою. Ось.
Багато концертів давали, багато було роботи.
<clears throat> Ні, ну вистави, як вам сказати, у нас багато було солістів, так що по черзі, коли до тебе черга дійде. Ну, я ж знову повторюю, що тоді була Мірошниченко знаменита, і все, я от їй просто в рот заглядувала. Весь час ходила, слухала.
Це була ваша ікона.
Та, кумір, кумір, але ні, в мене ще була Гізела Ципола. От, Мірошниченко голос такий не такий, як у мене, хоча колоратурний, лірико-колоратурний, я співала ті самі ролі, але мені подобалися більш такі голоси, от як ви кажете, орган, от мені більше такі подобаються голоси, мощі, такі, щоб як заспівала, та, <clears throat> а хочеться, щоб голос.
Мощний, знаєте, відчувається від вашої ніжної такої жіночої статури і від вашої такої, ну, особи ніжної, такої жіночної, відчувається сила, така енергетика.
Ну так, Мірошниченко більш, та, вона брала такі високі ноти, ну, надзвичайні. Це ультра просто такі ноти унікальні. А от Гізела, в неї такий голос, як казала моя мама, гармонія. Ну, вона так просто сказала, як проста звичайна людина. Вона каже, о, це гармонія. Щось вона так собі її назвала. А я коли перший раз її почула, то в мене Нічого в голову не прийшло, тільки шедевр. Думаю, ну вже голос буває шедевр, картина буває, а от мені її голос був шедевр. Та, і я ото в неї вчилася. Ходжу за нею, вона співає, на співанка йде, вона співає там якусь роль, я ще якусь. І вона: малая, що це ти мені так в рот прямо заглядуєш? А я кажу, я вчуся у вас співати. А як ти так можеш вчитися? Вона російською мовою розмовляла, бо вона венгерка, то їй тяжко було українською.
Я знаю, що у вас вже є маленький внучок.
Так. Владислав Теодор. Є у мене внучок, маленький мужарочок, він вже не такий маленький, але він співає. Навіть в костелі один раз співав. Я взяла.
Пані Іреночка, а скільки ж вашому внучку зараз?
Моєму внучкові вже цілий рік. Я пам'ятаю, так чекала. Спочатку був місяць, а потім я вже хотіла зразу, щоб було півроку, а тоді вже хотіла рік. А тепер дочка каже, ну коли вже йому рік, скільки ти тепер хочеш? Я кажу, зразу хочу 2. <laughs> Відразу, щоб 2 роки було. Ну, але хай росте. Так. Владислав Теодор називається мій внучок. І ще хочу про нього розказати, що він якийсь, ну, не кожна, звичайно, бабуся про своїх внуків, не то, що про дітей, а про своїх внуків може розказувати багато. І як ви самі знаєте, що чомусь <laughs> внуків, може, навіть більше люблять. Але він народився із зубчиком. Це було дуже дивно, якась зі зубчиком ми спочатку не зрозуміли, що воно там таке.
Народився.
Коли понесли його туди
Кажуть, що Юлій Цезар народився.
Юлій Цезар і навіть наш знаменитий атаман Сірко, характерник, щоб теж зі зубом народився, то я вже думаю, може, то якийсь буде <laughs> характерник.
Ого. Характер нічого собі.
Ну, він такий розумний хлопчик.
Може, гетьман буде України?
Може, і гетьман буде України, не знаю, але він і співає, і вже в нього
Останній гетьман Павло Скоропадський, ми писали в нашій газеті, так, да.
в газеті. Так, так.
І тепер більш не було гетьманів України.
Гетьманів, <laughs> не знаю.
Може, це буде Теодорчик буде гетьманом.
Тяжка праця, тяжкий хліб, і то треба бути і борцем, і, по-перше, здоров'я дуже треба мати, щоб співати, багато натхнення, енергії, сили, і хотіння, і волю, силу волі велику.
Тяжкий хліб. Тяжкий хліб. Багато натхнення.
Так, багато чого треба.
І це не та професія, де можна заробити на хліб, на прожиття.
<clears throat> І тим більше так, ну, звичайно, звичайно, що так. Тим більше зараз, в нашій вже зараз, так.
Тим більш в нашій капіталістичній Україні, так, з нашими капіталістичними реаліями, де постійно я це підкреслюю, бо дійсно, бо любі поющі труси сьогодні можуть взяти великі гонорари за якісь концерти десь на іменинах олігархів, і такі співачки дійсно таланти, які пробивають собі дорогу самі і які заробляють копійки порівняно і, як ти казав, проторюють собі таке життя складне.
Так. Зараз це не актуально.
Ну, знову ж таки, публіка, ваші слухачі, ваші глядачі, їх багато, вони дуже задоволені вашим голосом.
На жаль.
Я навіть пам'ятаю, у нас навіть на заставці, це десь ці фотографії, я ось вона у нас на комп'ютері, коли пані Ірена прийшла, я її знайшла. Це десь років 15 ці фотографії, якщо не більше.
Ну, мабуть, точно. Десь, ні, більше, може, ні, але десь так.
Це Голосіївський парк, отут сцена, відкрита площадка Голосіївського парку і покійний Василь Іванович Охрименко, народний артист України, диригент Київського муніципального оркестру.
Муніципальному.
Як він завжди казав, коли ми робили фестивалі, оголошували, він казав, що скажи, що я полковник. І я завжди казала полковник, да, народний артист України Василь Охрименко.
Та він дуже тішився, що він, так. Охріменко.
Так.
На жаль, вже відійшов.
І пані Ірена співала навіть з цим оркестром муніципальним київським і радувала своїми піснями наших глядачів багато-багато років. І дуже багато людей, да, і навіть зараз пані Ірену запрошують і в ті ж самі будинки ветеранів. Так, я знаю, ви не так давно були в Голосіївському, мені приходили бабусі, розказували, що у нас була голова журі наша і дуже гарно співала, ми кричали браво, хоч маленький залок там на зовсім небагато, там на 150 десь людей, на 200.
Так. От недавно була, не так давно була в Голосіївському. Угу. Угу. Та, там маленький, але прийшло багато людей. Та, і так уважно слухали, гарно так приймали. Ну, та я з задоволенням, звичайно.
І знаходите час і даєте свій талант, даруєте отаким людям і робите цю таку Божу справу.
Так. Ну, як же ж, як. Обов'язково.
Да, на жаль, таких людей, як ви, дуже мало. Навіть запросити професійну співачку без грошей, там бути в журі, просто сказати, бо де ж у нас гроші, якщо ми збираємо там благодійні внески, щоб проводити ті фестивалі, що хочемо зробити якісь подарунки навіть глядачам, тому що глядачі в залах у нас теж ветерани, і, звичайно, хочеться якісь там пачку цукерок чи якісь невеличкі подарунки, там квіти, якісь ласощі їм подарувати.
Так.
І коли вони приходять і бачать таких артистів, як Ірена Захарко, у нас багато співав, і ми вже сьогодні згадували Василенка, Олександр Василенко, теж який ми познайомилися з ним, коли він співав в Київському муніципальному оркестрі. І в нас, звичайно, є мрії.
Оберенко Володимир теж співав, ведучий у нас.
Оберенко Володимир Тихонович, він ведучий, теж погодився бути ведучим цього фестивалю.
Так.
Він мій співведучий, ми з ним ведемо ці концерти багато років.
Він прекрасний ведучий.
І дійсно з такими професіоналами мені працювати дуже легко. Це люди, які допомагають. Знаєте, як буває, я навіть була Такий віршик маленький була написала за одного професіонала, коли ми були на зйомках. Це заслужений журналіст України. Коли ми вже розположили, ми приходили, прийшли в зал, фірма по комп'ютерним технологіям, така була ситуація. І дуже такий замкнутий чоловічок, в нього 860 людей працює на його фірмі, фірма представництво іностранної фірми тут в Києві. І ми прийшли до нього взяти інтерв'ю, бо та фірма постійно надавала благодійні внески. Ми прийшли з двома ветеранами, він знайшов час. Я, звичайно, не журналіст, і я тоді запросила цього журналіста, щоб він допоміг нам взяти це інтерв'ю. Ми його розположили, ми навіть вже почали спілкуватися, він згадав за свого батька, все. І тут прийшов професіонал, вот такой, не там сидите в нього в офісі, не там дерево, не там стоїте, надо найти другой кабінет, і все це не так. Звичайно, ця скромна людина погодилася на його умови, але вже здивовано так замкнуто дивилася, переглядалася з нами. І вже було, звичайно, дуже ніяково. І, звичайно, я коли вийшла, я думаю, що ж я буду заважати. І ті ветерани вже сиділи там так якось теж ніяково. Я не буду казати, хто це, робити цій людині погану рекламу, але я навіть сіла, і в мене такий вірш народився. Я рідко пишу вірші, коли дуже-дуже якийсь стрес такий, або позитивний, або негативний такий, знаєте, і в мене такий родився вірш. Я хочу вам прочитати такий невеличкий свій власний вірш, коли трапилась така ситуація іменно з людиною, яка вже така зіркова хвороби бувають людей. І я для чого хочу це сказати, що ми маємо, ну, ви зараз зрозумієте все, я його прочитаю.
Буває.
Зірки з зірками розмовляють, вони простих не помічають, але ж зірки, бува, згорають, коли на совість не зважають. Гординя й гордість – різні речі, одівши шкурочки овечі, по трупам йти до висоти. І показав оскал звіринний, сказати всім, що я невинний в проблемах тих, що наробив на рівнім місці. Зірки бувають в різнім віці, куди ж простим нам до зірків? От я цей віршик прочитала для того, щоб сказати, що дійсно є люди, які вже звання якесь заслуженого дає їм, ну, право вести себе так, ну, демонстративно все. І хочу сказати, що знову ж таки підчеркнути, підкреслити, от пані Ірена, людина, яка дійсно співала на багатьох сценах світу, була в багатьох країнах, дійсно ви почуєте, вона нам обов'язково сьогодні, ми її попросимо щось заспіває, але настільки проста, настільки добра і відкрита людина, і не маючи багато вільного часу, маючи сім'ю, маючи зайнятість, Маючи концерти, свої графіки, але вона багато років погоджується бути в нашому журі, зараз очолює це журі і робить це абсолютно безкорисно. І я думаю, що ми повинні бути з вами всі її дуже-дуже вдячні. І хотілося б, пані Ірена, подякувати вам саме за цю роботу. І хотілося б, щоб ви сказали, як вам все ж таки вернутися трошки до нашого ветеранського фестивалю, де ветерани-аматори, які б мріяли бути, мати б якусь музичну освіту, але життя трапилося так, що так, як трапилося. І вони, не маючи цієї освіти, для них стала життям пісня. І вони цю пісню відкривають свою душу через цю пісню і дарують її нам, і завдяки вам ми відбираємо ці таланти, показуємо їх. Ви як професіонал допомагаєте, не маючи музичної освіти, звичайно, якби я могла відібрати справжніх співаків, ви як професіонал, як людина з таким багажем за спиною, таким талантом, який у вас дійсно є, це правда і це дійсно зрозуміло. І ви нам допомагаєте от в такій аматорській справі, де ветерани дійсно на День Незалежності України, наприклад, сьомий рік в Палаці Україна, в українському одягу співали українських національних пісень в супроводі національного оркестру народних інструментів. І це дійсно було дійство, і це дійсно є про що згадати. І дійсно, коли в мене будуть внуки, я, мабуть, буду на пенсії, буду, можливо, колись писати мемуари, якщо це вдасться, якщо в мене буде час на той час, бо я чомусь думаю, що в мене його ніколи не буде, бо я завжди буду знаходити собі якісь заняття. Я буду розказувати, буду писати, казати, що от ми були з пані Іреною, жили в такий час, трудили, бачите, трудилися, робили роботу, дарували пані Ірена талант, а я свої організаторські здібності для того, щоб люди могли чути, могли бачити цей талант. І мені дуже приємно якимось чином хоч трошечки притулитися до вас, до вашого таланту. І хотілося б, дуже-дуже хотілося, щоб ви нашим глядачам от експромтом щось таке подарували, щоб вони вас почули і дійсно почули ті, які вас не чули раніше, яким не пощастилося побувати на концерті або не знають ще, можливо, такі є, хто не знає, хто така заслужена артистка Польщі та України Ірена Захарко.
Et benedictus, benedictus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Ora pro nobis nunc et in hora, et in hora mortis nostrae. Ave Maria, радуйся, благословенна між жінками, і благословен, і благословен плід твій. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, і нині, і присно, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аве Марія.
Спасибі вам велике. Бачите, навіть не можу розмовляти після того, як почула вашу молитву. І я хотіла б, з вашого дозволу, її подарувати сьогодні всім тим, кого з нами немає, кого ми знаємо, хто живе в нашій пам'яті, хто був нещодавно, пішов від нас з життя, якщо це можливо, якщо ви не заперечуєте, пані Іриночко.
Так.
У нас багато було людей, яких ми знали з вами особисто, той же самий Василь Іванович Охрименко, дружина нашого народного артиста Оберемка Віра Гречко.
Нехай це буде. Так, так. Охріменко. Теж співачка вона, хоч і аматор, але гарний голос в неї був.
Так, той же Олег Денисов, який приймав участь в фестивалі, капітан другого рангу.
І поетеса. Теж, так. Ну, на жаль, ветерани відходять і нічого не зробиш.
І багато ваших співаків, таких, яких ви знали, які навіть в пам'ять Соломії Крушельницької, якої нема багато-багато років вже, яка представляла Україну на теж багатьох сценах світу.
Так. Ну, це наша богиня.
Ну, от. І хотілося от ця ваша молитва в вашому виконанні, щоб вона прозвучала в пам'яті людям, яких ми знали, яких ми пам'ятали, яких ми не знали, але історія каже, що вони в нас були, і вони нашу державу, нашу країну возвишали своїм даром Божим, своїм голосом і таким голосом, як ваш голос.
Наша, так.
І це дар Божий, і ви теж Щира українка, львів'янка, яка дуже любить Україну, я знаю, патріот України, патріот свого народу, яка несе цю любов у своєму серці і кожен раз, як є нагода, я знаю, що ви українську пісню, український одяг, українську ідею, ідею нації українського, нашого коріння, ви дуже це бережете в душі і відноситесь до цього свята, як до святині справжньої. І навіть ото, що ви сказали, що голосухи вам подобаються, тому що це дійсно народний, етнічно такий
Звичайно, так. Це народ. Так, так, так.
культурний такий, скажімо, культура народу українського, українського одягу, того, що українська земля, як ти казав, ще не вмерла Україна, і як би там не було, щоб не робили з нами наші політики, знову ж таки, вертаючись до сьогодення, ми віримо в те, що є в нації, нашої нації, є ще гетьмани, і ми ще їх побачимо, і справжні представники нашого народу, ми їх будемо шукати, ми їх будемо підтримувати, ми будемо їм допомагати, подоки хватить наших сил.
Так. Ні. Ні.
Правильно?
Звичайно, наша слава, наша пісня не вмре, не загине, як сказав Шевченко.